Шановні вболівальники, знову вітаємо вас на нашому каналі і представляємо третій у 2025 році випуск новин футбольного клубу «Колос», який розповість про головні події у березні. Перший весняний місяць розпочався із неймовірної перемоги нашої юнацької команди, яка на п'ятій компенсованій хвилині вирвала перемогу у юнаків Вереса. На 95-й хвилині ковалівці заробили штрафний, і після розіграшу простріл у карний майданчик господарів зробив Андрій Бойко. Продовжив атаку Віктор Тригуб, а м'яч у ворота переправив Даніл Андрющенко. Також у перший день весни порадували вболівальників і наші дівчата. Жіноча команда «Колос» впевнено перемогла у чвертьфіналі Кубка України «Кривбас» 4-0 та здобула перепустку у півфінал турніру. Увесь перший тайм гості тримали свої ворота на замку та небезпечно контратакували. Але в компенсований до першої половини час наші розіграли кутовий. Вероніка Андрухів зробила навіс, який конвертувала у гол Даріна Краснобородько 1-0. У другому таймі після передачі Ангеліни Федоренко чудовий гол провела Андрухів, а згодом після пасу в розріз від Краснобородько відзначилася Віолета Тян. Крапку ж у грі поставила Даяна Семків, яка офіційно оформила путівку до півфіналу, де на «Колос» вже чекають Ворскла та Металіст 1925, а останній поєдинок 1/4 фіналу Ладомир Сістерс відбудеться 2 травня.
Ну, по-перше, ми дуже вдячні нашим Збройним силам України, те, що ми зіграли цю гру, тому що, ну, дуже важкий час в країні, але ми граємо в футбол, займаємося своєю улюбленою справою. Так, ну, це перші ігри, і завжди вони важкі, а взагалі кубкові ігри це дуже важко грати. Була велика перерва, ми вийшли, ну, готувалися до гри, ми знали, що буде важка гра така, бо що Кривбас дуже молода, амбіціозна команда, вони грали не від оборони, виходили в контратаки, да, так було важко, але <laughs> на кінці першого тайму ми забили гол вже, як говориться, гол в роздягальню, вже стало нам легше. І в другому таймі також, ну, ми создавали дуже багато моментів, але ми їх не реалізовували. Ну, дуже радує те, що ми создаємо моменти, я впевнена, що все буде добре і рухаємося далі, готуємося на Шахтар.
2 березня основна команда «Колоса» у матчі 19-го туру УПЛ поступилася у гостях Вересу 1-2, а долю поєдинку вирішив пенальті у компенсований час. Господарі відкрили рахунок на 6-й хвилині. Владислав Шарай прострілив у центр. Наш півзахисник Олександр Демченко в підкаті вибив м'яч, але влучив у коліно Іліро Краснічі, і це був автогол. Ковалівці зрівняли результат на 31-й хвилині. Демченко виконав дальню діагональ на правий фланг, Максим Третьяков зробив простріл у центр, а Ніка Гагнідзе красивим ударом увігнав м'яч у праву дев'ятку 1-1.
У другому таймі наша команда була ближче до перемоги, чого вартують моменти дуже активного Джованні Болівара, який вийшов на заміну. Але розв'язка матчу сталася у компенсований арбітриною час. Після контакту Стефана Владою та Євгена Шевченко із падінням останнього Анастасія Романюк спочатку не зреагувала на епізод, але пізніше пішла дивитися ВАР. Рішення пенальті, який реалізував Ігор Харатін.
Та в мене є претензія до футболіста, до нашого, тому що ти не можеш стояти в штрафному майданчику просто на прямих ногах. Там потрібно бути максимально очікувати будь-який відскок м'яча і грати його перший. А коли ти стартуєш просто з прямих ног, наскільки мені здалося, то є так, як є. Скажімо так, я не хочу давати оцінку суддівству. З епізодів складається життя, і от маємо на сьогодні от таку ситуацію. Подивимося, що з цього вийде.
6 березня юнаки Колоса продовжили свою переможну ходу, розгромивши в межах 20-го туру чемпіонату Ю-19 Олександрію 5-1. Хлопці Віталія Гавриша в перші півгодини гри нокаутували суперників потужною грою та чотирма забитими м'ячами. На 11-й хвилині Олексій Безручук вдало зіграв на добиванні та відкрив рахунок. Згодом відзначився Віктор Тригуб. Ще за 5 хвилин після прострілу Вадима Мерви забив Роман Кузик. А на 26-й хвилині після розіграшу штрафного свій дебютний гол за ковалівців провів центральний захисник Максим Данилюк 4-0. По перерві гості активізувалися та змогли розмочити рахунок завдяки гарматному пострілу, який завдав Максим Шолопець. Але підопічні Віталія Гавриша доволі оперативно повернули різницю плюс 4. Після подачі з кутового п'ятою переправив м'яч далі Захарій Захарків, який щойно вийшов на заміну, а дубль у грі оформив Безручук.
Матч провели доволі успішно, впевнена перемога, я вважаю. Ми дуже готувалися до цієї гри, тому що це була принципова гра, тому що Карпати втратили очки, і наша задача на сезон – це третє місце і навіть вище. Та насправді просто виходжу на поле робити свою роботу і грати, старатись на команду, щоб команда вигравала, адже футбол – це колективний вид спорту, і один ти в футболі ти ніхто просто.
Гра була неперевершена, команда старалась. З самого початку ми почали атакувати і здійснили план на гру, забили швидкі м'ячі, і гра пройшла чудово. Це дебютний гол в чемпіонаті Ю-19. В моїй кар'єрі більшість таких голів були на добиванні або на стандартах. Там, так що так.
Наступного дня головна команда вдома мінімально поступилася Олександрії 0-1. Гості володіли ініціативою, яка конвертувалася у гол на 42-й хвилині. Цара прострілив із флангу в центральну зону, де Володимир Шепелєв в один дотик пробив нашого кіпера Івана Пахолюка. За хвилину містяни могли подвоїти перевагу, проте Цара влучив у праву стійку наших воріт. У другому таймі ковалівці шукали свої моменти біля воріт Георгія Єрмакова, але всі зусилля Колоса були марні. Олександрія зберегла переможний результат. Після цієї поразки пішов у відставку тренерський штаб Колоса на чолі із Олександром Поздєєвим, а головним тренером невдовзі було призначено добре всім знайомого фахівця Руслана Костишина. 10 березня був представлений команді та провів з хлопцями перше тренування. 15 березня юнаки Колоса не зуміли здобути чергову перемогу в чемпіонаті, несподівано втративши очки із аутсайдерами турніру з команди ЛНЗ. У першій половині ковалівці мали купу моментів для взяття воріт, але раз за разом їх марнували. Нарешті на 40-й хвилині Олексій Безручук взяв ініціативу на себе і красивим ударом з розвороту відкрив рахунок. Але гості за півтори хвилини зрівняли результат. Після подачі кутового найспритнішим у нашому карному майданчику був захисник ЛНЗ Андрій Мельник. У другому таймі наші багато атакували, але ніяк не могли знову вийти вперед. Аж поки вкотре своє вагоме слово не сказав Безручук. Він провів свій 11-й гол в сезоні та наразі входить у четвірку найкращих бомбардирів чемпіонату. Проте черкащани знову змогли гідно відповісти. На 85-й хвилині захисник Олександр Якименко здійснив рейд лівим флангом і пробив повз нашого голкіпера Артема Коробченка 2-2. Наступного дня основна команда в межах 21-го туру УПЛ поступилася в Черкасах ЛНЗ з рахунком 0-2. В першому таймі була доволі активна гра у виконанні обох команд, м'яч не затримувався в центрі поля, а суперники відповідали атакою на атаку. Господарі ж відкрили рахунок на 37-й хвилині. Після швидкої контратаки на наші ворота Яшарі знайшов пасом на правому фланзі Ейнела, який у боротьбі з Андрієм Цуріковим пробив у нижній кут воріт Івана Пахолюка. По перерві ковалівці активізувалися і мали кілька хороших нагод для взяття воріт. Але на 67-й хвилині наш кіпер припустився дуже прикрої помилки, несподівано випустивши м'яч із рук. І цим скористався Геннадій Пасіч, який забивав вже у порожні ворота. Перший млинець після повернення Руслана Костишина виявився глевким.
Гра рівних команд. Так що і по моментам вона рівна, і там по ударах десь перевага, кажеться, там чуть-чуть може більше в ЛНЗ, у нас кутових більше. Так що я рахую, це рівна гра. Всю гру зробили епізоди.
Аут ми пропустили і цей курйозний м'яч. Так що рахую, гра нічия була закономірна, це для мене.
18 березня жіноча команда «Колос» вдало стартувала у другому етапі вищої ліги, перегравши вдома «Шахтар» 3-0. Всі три голи наші футболістки провели у першому таймі. Рахунок відкрила Віолета Тян після передачі Світлани Когут. А потім вихід віч-навіч після дальнього закидання від Анастасії Вороніної реалізувала Ангеліна Федоренко. А згодом Тян після індивідуального прориву оформила дубль.
Ну, по-перше, ми дуже вдячні нашим Збройним силам України, що ми зіграли цю гру, відіграли в такий нелегкий час для нашої країни. Вдала гра, ну, ми налаштовувались на «Шахтар», це дуже гарна команда. Ну, ми зробили гру в першому таймі, в другому таймі ми вже зробили деякі заміни, тому що ми готуємося на Ворсклу. Ну, готувалися до цієї гри. «Шахтар» така, знаєте, непроста команда, ми з ними завжди граємо. Перші хвилини такі більш напружені, вони десь виходили в контратаку, могли нам забити, але ми забили і зробили рахунок дуже комфортним до 3-0. І другий тайм ми вже грали по рахунку, міняли дівчат, тому що, я ж ще повторю, що у нас дуже відповідальна гра з Ворсклою на виїзді.
Завжди, знаєте, перша ігра – це завжди тяжко, бо тому що великий період був відпочинку, і сьогодні потрібно було, ну, так скажемо, зібратися і положити початок для подальших ігор. Я думаю, що нам вдалося. Багато чого і не вдавалося, але думаю, що ми все розберемо, тренера зроблять теорію, розкажуть, покажуть, і ми вже до Ворскли підійдемо в більш оптимальному складі і в більш підготовлені.
А ось у другому турі жіноча команда дала осічку в Полтаві. Увесь перший тайм у грі проти Ворскли точилася рівна боротьба, але на 41-й хвилині наші пропустили швидку контратаку і після передачі від Яни Калініної рахунок відкрила Роксолана Кравчук. А на 73-й хвилині після подачі з кутового подвоїла перевагу полтавок Ольга Осіпян. В нинішньому сезоні «Колос» програвав лише двічі, і обидва рази нашими кривдницями були футболістки Ворскли. 26 березня жіноча команда «Колос» у межах третього туру другого етапу мінімально перемогла в Ковалівці ЖФК «Ладомир» 1-0. Єдиний гол у поєдинку провела на 28-й хвилині Світлана Когут після навісу Ірини Майбородіної з лівого флангу. Після цього матчу три представниці нашого клубу вирушили до національної команди України на матчі Ліги націй 2025 проти Чехії. Це голкіперка Дар'я Келюшик, вінгер Вероніка Андрухів та опорниця Даяна Семків. Бажаємо українкам удачі!
Відзначимо, що перед підготовчим збором жіночої збірної в будинку футболу відбулася щорічна церемонія «Футбольні зірки України», яка є одним з найважливіших урочистих заходів у вітчизняному футболі. І найкращою голкіперкою України у 2024 році було визнано воротаря Колоса Дар'ю Келюшик. А серед найкращих півзахисниць була Вероніка Андрухів. Дівчата отримали свої призи з рук президента УАФ Андрія Шевченка. 28 березня юнацька команда «Колос» зіграла матч 22-го туру проти юнаків «Зорі». Поєдинок вийшов цікавим, з великою кількістю гольових моментів, які мали наші хлопці, і ковалівці в підсумку перемогли з рахунком 3-1. Розпочав переможну ходу Даніл Денисенко, який після дальнього пасу на хід, передачу виконав Артур Комаренець, здійснив прорив лівим флангом і поцілив у ворота. Далі міг забивати Роман Кузик, який сам створив собі момент, але влучив у стійку. Перед самою перервою наш захисник Владислав Шершень необачно зіграв рукою у своєму карному майданчику, і арбітр призначив пенальті, який реалізував капітан «Зорі» Максим Василець 1-1. На 79-й хвилині десятка Колоса після навісу Вадима Мерви головою переправив м'яч у сітку 2-1. Це був 12-й гол Безручука у нинішньому сезоні. А крапку поставив Захарій Захарків після подачі з кутового від Нікіти Загрюка. Наш форвард красивим ударом зняв всі питання щодо переможця у цій грі.
Я знав, що я повинен просто виконати свою роботу і забити. Тим більше рахунок був 1-1. Зоря такий складний суперник, тим більше враховуючи, як ми зіграли з ними попередній раз 6-4. Ну, такий був матч на голи. І тому я розумів, що треба буде <laughs> вирішувати якийсь буде момент, який треба буде рішити.
Так, хлопці молодці. Чесно кажучи, цей перший тайм десь після голу ми трошки заспокоїлись, і це призвело до взяття в наших воротах. Але другий тайм хлопці молодці вийшли і з наснагою відпрацювали, що призвело до перемоги, за що ми їм дякуємо.
У неділю 30 березня в матчі 22-го туру УПЛ «Колос» нарешті здобув довгоочікувану перемогу, перегравши у Києві «Зорю» 3-0. Ковалівці розпочали гру активно, постійно граючи в атаку. Ключовими у першій половині були і порушення у господарів. Словенський захисник «Зорі» Жан Тронтель протягом 30 хвилин отримав дві жовті картки, які перетворилися на червону. І наші дуже швидко скористалися більшістю. За 4 хвилини після навісу від Влада Велетня елегантно переправив м'яч у ворота Андрій Цуріков 1-0. А на 58-й хвилині Цуріков оформив дубль. Рапай увірвався у карний майданчик луганської команди та впав. М'яч відскочив до Цурікова. Андрій не розгубився та потужно пробив. М'яч від поперечини опустився за лінію воріт. А ще за кілька хвилин красивий удар Павла Оріховського у дев'ятку повністю деморалізував наших суперників 3-0. Адже надалі наші могли забивати ще. Болівар влучив у стійку, а Рапай у поперечину.
Після цієї перемоги Колос набрав 21 заліковий бал в турнірній таблиці та піднявся на 12-ту сходинку, випередивши Ворсклу за кращою різницею м'ячів. Друзі, на цьому все. Слідкуйте за новинами на офіційному сайті ФК «Колос», а також у соцмережах. Хто ще не встиг, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Слава Україні! Шана ЗСУ!